Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що говорять за спиною тих, хто дивиться відео, близьких людей, що говорять за спиною. Ну, тут <clears throat> є людина, от вийшла, це агресивна людина з минулого, чоловік. І тут намагаються <clears throat> впливати, говорити про ваші статки, про ваші гроші. Тут говорять про те, що ви маєте чомусь, от не розумію, чому, <clears throat> всі свої гроші віддавати. Не знаю, така йде, от так, такі, бага, так, такі багаті і не діляться. Ну, тут і про вас, і про вашу сім'ю, може так. І осуд іде, що <clears throat> наче треба ділитися. Ну, це тільки думки такі оцієї людини. Ну і про це йдуть розмови. І засуджують. Засуджують. Скажіть, допоможіть. Ще говорять. Ну, про ваші статки, про бага... про якісь, може, ви маєте чи накопичення десь, чи як то вони взнають, а може, ви збираєте на свій дім чи на <clears throat> квартиру. Скажіть, допоможіть.
Що говорять <clears throat> за спиною? А дивіться, тут хочуть вам зіпсувати подорож, але ви поїдете все одно. Може, одмовляють, може, якимсь чином в, в, так, підлещуються, говорять, що так, хороша ідея, насправді дуже агресивна. Агресія така дуже сильна. Так, хочуть, щоб ви нікуди не їхали, так і лишилися в цьому стані. Але ви поїдете, у вас дуже гарна карта вийшла, у вас будуть гроші. І дорога. Заперечую, знімаю всі порчені програми. Заперечую, убираю. Заперечую, убираю. Більше втручатись у долю не зможуть. Убирається весь негатив, повертається ворогам всі негативні програми. Матриці негативні знімаю. Всі ваші дороги легкі і двері для вас всі відкриті. Буде так і так і є. От через це дуже важливо, дивіться, коли вам оточення ставить а, такі програми, матрицю, пробудовує думками негативними. Розумієте, от ви, ви і так м, проти всього світу якби боретесь кожен день. Світ, він такий, багато негативу. А тут ще самі такі близькі до вас люди, особливо якщо це батьки, наприклад, чи ну, родичі, ставлять такі програми, вони як бетонні плити, їх пробити дуже важко. І це дуже важливо самому очистить, якби оце оточення, щоб люди вам бажали добра, щоб вони дуже хотіли вашого успіху. Чоловік і дружина особливо теж, щоб чоловік бажав до дружині, дітям успіху, добра, і дружина чоловіку.
І так буває, що а, міняти можна навіть, от як бачите, от складна ситуація, може людина випиває, не має роботи, чи там хворіє, робіть матрицю, кажіть, що мій друг, чи мій чоловік, мій син не вживає, багатий. Навіть, ну, ви знаєте, так, ви бачите іншу картину, але Всесвіт, про, промовляйте цю матрицю, закладайте, пройде час, і так воно має статися. Розумієте? Це така. Ну і оточення, це від вас залежить. Ви самі його собі маєте обрати, з ким бути. Давайте ще раз подивимось, чи, скажіть, допоможіть вищі сили, що говорять за спиною тих, хто дивиться відео, близьких людей. Ну так, через, може, хтось за кордоном є, або через оці соцмережі, Фейсбуки, через інтернет іде така заздрість, до речі, на ваші здобутки, на ваші гроші. Тут заздрість. Нехороша заздрість. Така. <clears throat> Люди, може, вже ви з ними і не спілкуєтесь, але досі про вас говорять і заздрять. Ви пішли в краще, ви пішли з їхнього, якби, рівня, з їхніх оцих матриць, ви вийшли і пішли в краще. І назад ви не вертаєтесь, у вас дуже хороші карти. І не вертайтесь. От, там заздрість дуже сильна. До речі, з приводу заздрість. Це ж люди тоді застрягають. От мені щось іде заздрість, як застрягли, зависли. І зависли саме так. Що треба про заздрість знати? Поки людина не дозволить інші, іншим людям бути щасливими, бути успішними, здоровими, красивими, вона сама собі це не отримує, бо Всесвіт, він дуже е, зчитує ці всі інформації, що ви думаєте, про що ви говорите.
От, якщо він бачить, що ви такі щасливі і радієте, що у людей є багатство, вони щасливі, здорові, вам це і приходить. А коли він бачить, що ви сумні дуже сильно, що хтось а, багат, має, ну, гроші, то Всесвіт думає, так ти ж сумуєш, на, тобі від цього погано, тобі не треба це. Розумієте? От, матрицю треба будувати дуже гарно для себе, для людей. І <clears throat> ще інший момент заздрощів, коли люди так хочуть зруйнувати або е, ще й ставлять крадники, щоб вкрасти у когось собі, стягнути чи зруйнувати. Все дає е, Всесвіт. Не в когось вкрасти неможливо. Все, що комусь належить, це його. І о, ці крадіжки, вони ж потім у вас щось забирається, а тій людині вертається, ну, вже через інші якісь моменти. Розумієте? От. Так що Всесвіт просіть і мрійте, і це все зчитується. Все, про що ви мрієте, зчитується. Тільки про хороше. Можна сказати, що хочу так, як у тої людини, або краще. От молодець. Ну, якби так, не забирати. А ще дуже гарно про мрії фізично входити в цю мрію. Прям якби відчути, от, якщо, наприклад, вам хочеться мати якісь речі, не знаю, авто, наприклад, може хтось хоче швидко їздити, ну, мати якісь, ну, будь-що. Ви маєте представити, що ви прям фізично там, як вам зручно, навіть на дотик, яка от до, до, дотик до оцього кресла, наприклад, якщо це автомобіль, який він має бути шкіряний, чи яка там текстура сама. Наче ви вже там. Це теж для Всесвіту все робиться, що от, отак.
Ну, а темні, зазвичай ця заздрість, це через підселення, якісь моменти, може, із роду приходять поплакати нещасні, замордовані якісь душі. А, от, і вони зависають, вони не можуть піднятися, вони не можуть упокоїтися. Тільки на хороше, на добро настраюватися треба. Ну і тут по цій карті ви дуже розумно вирішили з якоїсь а, оточення вийти, перейти в інший шлях обрати. Це вам допомогло піднятися, дійсно. І ви назад уже не вертаєте. Для вас дуже все стало видно і зрозуміло з минулого. Все вже, немає там жодного питання. Це правильно. Так, давайте подивимось. Ну так, оточення. Більшість тут вийшли карти як тягар. Особливо тут є ось жінка похилого віку, її програми такі руйнівні. Угу. А ще оточення. Тут показано, що є оточення, яке має залежності, і ці залежності вам шкодять. Ну, прям шкодять. Може, цій людині, у всіх різні організми, нормально, вона себе гарно, ну, може, вона палить або випиває алкоголь. Для вас прям це все хворобу викликає. Вам не треба. І ця людина, може, вона хороша, але якби ви як з нею, то починається оця залежність. Ой, так. Ну, так, матриці пробудовують для самотності, для сліз і страждань. Наче як ви плачете, то все хорошо, значить, ну, покращується настрій в когось від цього. Заперечую, знімаю всі порчені програми, негативні програми убираються. Анулірую повністю, знімаю всі порчені програми, прошу вищі сили. Так що оточення дуже важливе, розумієте, там треба наводити <clears throat> порядок, якби. І це нормально. Це нормально. Прошу вищі сили допомоги усім, хто дивиться відео, близьким людям допоможіть. Знімаються всі негативні програми. Заздрість, порчі, зглази.
Навроки, всі негативні програми, що ставить оточення, очищаю, знімаю. І тепер від вас, як від дзеркала, відбувається весь негатив. Всі негативні думки, слова повертаються назад тому, хто їх говорить. Буде так і так є. Вищі сили, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на любов, на щастя. Відкривається шлях. Буде так і так. Дорога легка, двері відкриті. Угу. І тут треба мати постійно. Бувають ситуації, неможливо якби вирватися. Це можуть бути всі такі булавки, броші. Тут це з голочками, щоб вони були прямо гостренькі. Бо зараз роблять такі не гостренькі. Ну, дивіться. І прикрашайте себе. Можна на видне місце, можна невидне, права, ліва сторона. До речі, це не так і суттєво. Головне, щоб вона була на вас. Можна на сумочці десь прикріпити, теж дуже гарненько. Те, щоб вам подобалося, і а, замовте, що оця е, брошка, оцей павучок, чи хто метелика, хтось, що вам подобається, чи просто булавка захищає від зглазу, від порчі, від порчених програм, від заздрощів. От. Ще дуже гарно мать прикраси, які як віддзеркалюють. Прям дзеркальця є такі прикраси маленькі. На груди одягать, може, сережки такі, там, як із срібла, так віддзеркалюють такі вони є. Теж працюють дуже гарно. Окуляри, які віддзеркалюють, теж є такі поверхні дуже, як дзеркало вони. І теж замовляйте, що від, відіб'ється від цього дзеркала, відбивається весь негатив, що йде від оточення, повертається їм назад. І дома ставте, у вас можна придбати нове дзеркальце і його замовити. Що от ви прийшли з вулиці, і коли в нього подивитесь, то все, що вам наговорили, одіб'ється ворогам. Ну, за спиною, те, що, ну, якби позаздрили, те, що в спину подивилися. Бо зазвичай же ж в обличчя рідко що говорять.
От. Біля <clears throat> входу. Ну так, в коридорі, може, десь повісьте, щоб ви заходили і одразу почистили себе. <clears throat> Прям прошепчіть на це зеркало. Ось що замовляєте, що від цього дзеркала і як від вас, як від цього дзеркала відбивається весь негатив, що говорили, заздрість, порчені програми, зглази, весь негатив, що йде від людей. От, буде так, треба казати. От. І ще є питання від глядачів на загальний розгляд. Це питання може допомогти всім, хто дивиться відео, якщо схожа проблема. Це питання за донат на любу суму. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть, чи йде негатив від е, свекрухи, тому хто запитує. Взагалі в Україні всі прикраси жінки носили дуже багато, особливо на шиї. Це добре. Та, іде негатив. Вам вдалося відбитися, так бачу, раніше ну, захист стояв, але його знімають, роблять програми на вашу вроду, щось роблять із, може, набряки. От. Свекруха. Угу. Вона хоче, щоб ви її любили. Щоб її ви любили і е, щось для неї треба робити. Е, ну так, щоб ви гроші, я так розумію, віддавали. От у вас зарплата, якусь суму ви маєте її віддавати. Наче любили так, як це ваша дитина. От, ну, це дуже цікава свекруха. Вона е, угу, всередині як така дитина. Все.
Якщо діти є, вона ще й і на дітей робить приворотні дії. До вас діти мають одвертатися. Ну, це її онуки. А її мають любити. Тут все пороблено дуже. Це мене цікавить. Щось на вроду зроблено ще й по кладовицькій магії. Щоб ви марніли. На мені йдуть набряки якісь. Ой, так. Розсорка. Ну, це ви вже пережили це, цю порчу. Заперечую весь негатив, убираю. Раніше вам вдалося себе захистити. Може, ви щось робили, якісь чистки. Ну, таку свекруху дуже подалі треба від... Ну, вона небезпечна. Тут щось відбувається в неї. В неї щось відбулося. Вона як мале дитя. Заперечую повністю весь негатив. Знімаю всі порчені програми, анулірую, убираю. Прошу вищі сили допомоги. І вдень, і вночі допомагайте, оберігайте того, хто запитує, тих, хто дивиться від негативу, що йде від свекрухи, захистіть. Поверніть назад всі порчені програми, кладовицьку магію анулірую. Мороки, привороти, студи, отвороти, розсорки знімаються, повертаються назад тому, хто став, хто робив. Не на переклад, не по колу, не по крові, не по роду, не переходи тому, хто зробив, лишаю. Буде так і так є. Більше чіпати вас не зможе. Сили втрачає, свідомість втрачає, нападати не зможе. Отворю, відвертаю на віки вічні відсікаю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для того, хто запитує, тих, хто дивиться і вдень, і вночі захищайте, оберігайте від свекрухи, захист міцний. Знімаю всі порчені програми із дітей. Отвороти, студи знімаю з дітей, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Відкривається шлях на щасливу долю. Ой, так, що робити з такими свекрухами? Це треба розуміти, що м, ситуація не зміниться. Якщо воно так є, воно так і буде. Це така людина. Ви маєте триматися подалі, подалі, якомога далі. Дійсно, старі люди, можна зараз придумати всі можливі догляди. <clears throat> Є дуже гарні, що можна замовляти, от, якщо треба продукти, ліки, якісь моменти медичні, це все можна замовляти, все можна зробити. Ну, дивіться, вам з цією людиною контакт не треба. Тут немає ні краплі людяності, тут все на знищення якби вас. От, і я розумію, що ще і ваші діти для неї теж як, ну, там теж використати якимсь чином і дітей. От. Добре, я маю завершувати. Нагадую про наших військових, будь ласка, не забувайте щодня робити донат. Одна, дві гривні, хто скільки зможе. Це дуже потрібна допомога. Зараз ведуть збори на дрони, мадяр можна знайти. Ну і взагалі, як є у вас військові, допомагайте. Це дуже потрібно зараз, особливо перед холодами. От. Добре. А також бажаю, щоб у вашому оточенні всі люди були щирі, добрі, вам бажали успіху, добра, дуже раділи за вас, переживали. Буде так і так є. От. <clears throat> Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!